Дякую. Мене звати Владислав Шелоков, я голова громадської організації «Сучасний світ молоді». І від конкретних прикладів хочеться перейти до таких глобальних речей, на наш погляд, як те, що нам потрібно справді змінювати нашу державу, змінювати підходи до екологічних ризиків і небезпек, які справді чекають нас скрізь. От, наприклад, не вщухає інформація про те, що трагедія на Львівській області щодо зсувів на сміттєзвалищі, і тут пан Сергій вдало підмітив, що справді питання діяльності полігонів для, для вивозу твердих побутових відходів з великих міст і малих селищ, вона справді є катастрофічною, тому що у нас протягом майже двадцяти п'яти років незалежності нашої країни не зроблено жодного кроку до того, щоб справді переробляти сміття. Ну, навіть, навіть уявіть собі, що лише один сміттєпереробний завод зараз діє в Україні, у Рівненській області, і він може переробляти до трьохсот тисяч тонн сміття щороку, але він зараз працює не на повну потужність, і діяльність в подальшому впровадженні аналогічних підприємств на території нашої країни теж під великим питанням, тому що на сьогоднішній день інвестиційний клімат не дозволяє будувати аналогічні підприємства по інших областях. От за підрахунками експертів, зараз територія сміттєзвалищ і стихійних сміттєзвалищ на території України це близько п'яти-семи, деякі експерти кажуть, що це дев'ять відсотків території всієї нашої країни. Уявіть собі, яка шалена екологічна загроза зараз стоїть перед нашими містами, перед нашими територіями. І, на превеликий жаль, що знову ж таки жодного кроку від наших законодавців, від нашої влади щодо побудови нової кількості сміттєпереробних підприємств знову ж таки не здійснюється. Наприклад, в Швеції близько дев'яноста відсотків домогосподарств вони опалюються за рахунок спалення сміття. У нас, на превеликий жаль, ці показники взагалі в десятки, якщо не в більшу кількість разів менше, ніж в Швеції. Наприклад, кількість переробленого сміття в Європі – це від сімдесяти до дев'яноста шести відсотків всіх твердих побутових відходів переробляється. У нас, на превеликий жаль, все це вивозиться на сміттєполігони, де вони просто складуються і потім несуть фактичну загрозу для екологічної безпеки нашої країни. У нас немає жодного, жодної потужної інформаційної рекламної кампанії щодо запровадження ефективних методів боротьби з стихійним засміченням. У нас не проводяться рекламні кампанії, не проводиться інформаційна просвітницька робота з населенням щодо упередження засміченості. У нас люди не мають елементарної культури поводження зі сміттям. В Україні не запроваджені програми роздільного збору, хоча, ви знаєте, там декілька років тому навіть по місту Києву були запроваджені ці контейнери, куди можна було окремо складати пластик, ну те, що може йти на переробку, точніше, і, і органічні відходи. Але, на жаль, сьогодні навіть ці контейнери вже прибрані, і ми бачимо, що сміття збирається в загальні контейнери і потім везе, везеться або на сортувальну станцію, як дехто з чиновників каже, або взагалі просто вивозиться на полігон, де його просто вивалюють і закатують у землю.
Тому на сьогоднішній день є реальна потреба для запровадження більш рішучих дій. Ми маємо все ж таки акумулювати і громадську думку довкола питання вирішення цих нагальних, гострих, екологічно важливих питань заради майбутнього. І от, зокрема, наша пропозиція полягає у тому, що ми маємо створити координаційну громадську платформу, яка б змогла забезпечити координацію зусиль між Міністерством екології, Міністерством палива та енергетики, Міністерством житлово-комунального господарства, Міністерством освіти, Міністерством охорони здоров'я, Міністерством економіки і Міністерством фінансів для того, щоб створити реальний механізм виведення цієї ситуації в інший бік. Тому що, в принципі, подивіться, у нас є Державна екологічна інспекція, яка начебто має захищати права, екологічні права наших громадян, але знову ж таки її бездіяльність просто вже стає анекдотичним випадком, коли на, вона там штрафує Трипільську ТЕЦ там на сто з чимось гривень за забруднення води, і взагалі там, ну, штрафи настільки мізерні, що вони просто не співмірні з тією шкодою, які, яку несе з собою діяльність цього підприємства. І наостанок, найголовніше ще розробити реальну стратегію поводження з небезпечними відходами, тому що ми не говоримо про те, що на сьогоднішній день сотні тисяч батарейок викидаються щомісяця на полігони, які несуть, які забруднюють і ґрунти, і води, які справді несуть серйозну екологічну загрозу для майбутнього нашої країни. Ми не говоримо про утилізацію і переробку акумуляторів, ми не говоримо про переробку і раціональну утилізацію ртутних ламп. Це все те, що несе з собою потенційну загрозу для благополуччя, здоров'я та майбутнього нашого українського народу. І ми маємо усебічно досліджувати цю тему і бити на сполох для того, щоб ситуацію потрошку почала вирішуватися у кращий бік. Дякую.